Крижопільська селищна рада готується до чергової передачі партії безпілотних систем, демонструючи підтримку Збройним силам України. Безпілотні літальні апарати DJI Mavic 3 Enterprise мають вражаючі технічні характеристики, що робить їх надзвичайно ефективними на передовій. Завдяки акумулятору, який забезпечує до 45 хвилин польоту на одному заряді, дрони можуть обстежувати площі до 2 квадратних кілометрів. Тепловізійні системи дозволяють виявляти приховані ворожі цілі та живу силу, що є критично важливим в умовах повномасштабного вторгнення. Це обладнання допомагає рятувати життя наших військових і надає перевагу у виявленні противника. Такий крок Крижопільської селищної ради є прикладом для інших громад, які можуть зробити свій внесок у спільну справу. Кожна така закупівля – це не просто дрон, це інвестиція в нашу безпеку і впевнений крок до перемоги. Щоденна робота селищної ради, спрямована на допомогу Збройним силам України, наближає той день, коли мир і спокій повернуться на нашу землю.